Вправа сімсот п'ятдесят сім. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання шістнадцять плюс три а плюс чотири, що множиться на три а мінус чотири. Ну що ж, добуток різниці двох виразів на їхню суму, бо ці множники можна поміняти місцями, дорівнює різниці квадратів цих виразів. То ми записуємо, що це дорівнює, шістнадцять залишаємо без змін, шістнадцять плюс. Далі різниця квадратів двох виразів три а мінус чотири, то три а у нас перший вираз, ми пишемо три а до квадрату мінус, а другий вираз у нас чотири. Тоді його треба піднести до квадрату, мінус чотири до квадрату. Це дорівнює. Це буде шістнадцять додати три а до квадрату, три помножити на три це дев'ять, а помножити на а це буде а в квадраті. Ну і відняти чотири у квадраті, чотири помножити на чотири це шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є шістнадцять і мінус шістнадцять, ця сума дорівнює нулю, її можна викреслити з суми, то у нас залишиться дев'ять а в квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. п'ять ем мінус три, що множиться на п'ять ем плюс три, мінус двадцять п'ять ем у квадраті. Спочатку бачимо добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Цей вираз дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто ми записуємо перший вираз буде п'ять ем до квадрату, відняти, а другий вираз буде три, його також потрібно піднести до квадрату. Ну і відняти залишається двадцять п'ять ем у квадраті. Це дорівнює п'ять ем до квадрату, п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять, m помножити на m це буде m у квадраті, мінус три до квадрату, три помножити на три це дев'ять, ну і відняти двадцять п'ять залишається m у квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, бачимо, тут є подібні доданки у нас двадцять п'ять ем у квадраті і мінус двадцять п'ять ем у квадраті. Ця сума дорівнює нулю, викреслюємо її, то залишається у сумі тоді лише мінус дев'ять. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте дії. В першому завданні ми виконали дії, залишиться дев'ять а у квадраті, а в другому завданні залишиться мінус дев'ять. Є?